У серпні місяці досить багато горішньоплавнян продовжують відпочивати на місцевих пляжах, але не всі думають про власну безпеку. Вітряна погода не налякала пані Тетяну. Вона, як завжди, у літню пору зранку на річці.
Просто загораємо і купаємось. Ну, тут все відмічено, за буйки не запливати, а за дитиною треба дивитись.
Інна теж сьогодні засмагає під пекучим сонцем. Питаємо, чи дотримується правил безпеки.
До буйка в пределах здесь, где положено, где вот у нас же плакаты там висят, читаю и соблюдаю, конечно, обязательно. Почти каждый день приезжаю на велосипеде плавать, купаюсь. То сюда, то на Барбару.
Але ж не завжди громадяни такі відповідальні, як ці жінки. За інформацією в ЗМІ, за перші 2 місяці літа на території Полтавщини внаслідок утоплення загинуло 20 осіб, з них 4 дитини. Такі випадки трапляються через ігнорування елементарних правил поведінки, зазначають рятувальники Горішніх Плавнів.
Основні причини, наслідки яких призводять до того, що люди потопають, це купання в непридатному місці та вживання спиртних напоїв під час відпочинку, також стрибки в воду. Не знаючи дна, людина може отримати серйозні травми.
ДСНСники рекомендують не купатися поодинці, намагатися вибирати такі місця, щоб вас бачили з берега, і відпочивати переважно у світлу пору доби.
Дітей необхідно постійно контролювати, ні в якому разі не допускати їх самостійно до водойми. Навіть коли дорослі перебувають поруч, все одно мають обов'язково за ними дивитися. Не нехтуйте цими простими правилами, простими, але водночас основними правилами безпеки, щоб ваш відпочинок не перетворився на трагедію.